H три – танк з цікавою концепцією та фундаментальними недоліками, але навіть незважаючи на них, він інтригує, бо потенціал, очевидно, присутній. В минулому відео про звілінг я припустив, що якщо на танках за БП не будуть грати, то вони ставатимуть все сильніше, аж до рівня імби. Проте з цим так не сталося. Тому давайте розбиратися чому, а також як відчувається H три і чи варто витрачати на нього свій дорогоцінний час. Але спочатку хочу сказати пару слів про саму перепустку та колаборацію з ходячими мерцями, яка пройде з шостого по сімнадцяте листопада. Ще одна феноменальна колаборація, але для таких легендарних колаб не вистачає тематичних івентів спецрежимами чи ще чимось, щоб був унікальний ігровий досвід, а не тільки танк та косметики. Зізнаюсь, я не дивився жодної серії цього культового серіалу, що породив той самий знаменитий мем з Карлом. Але художники з ВГ настільки вдало та автентично передали атмосферу серіалу в три де стилі на танк, а також наявність оригінальних акторів як членів екіпажу мотивують провести пару вечорів саме за переглядом ходячих мерців. І це могла була бути ідеальна підводка для реклами якогось онлайн-кінотеатру. Але ні, цього не буде. Я просто попрошу вас підтримати відео лайком та підпискою на канал, адже це найкраща підтримка автора. І як ви вже зрозуміли, показує та розказує ентузіаст. Годі вже з цим вступом, просто візьміть чайок чи каву і погнали дивитися. Приємного перегляду! Не буду лукавити, танк дуже дивний і викликає безліч змішаних емоцій, бо з однієї сторони у нього прикольна концепція механіка, як у Мінотавро, майже ідеальна гармата, дуже комфортна рухливість, навіть огляд не гірший, ніж у ел те, та й взагалі він прикольно виглядає. Якийсь такий Т сімдесят один на максималках, хто з олдів, той зрозумів. Але з іншого боку, у танка реальні проблеми з живучістю, тобто він не танкує, що якби сильно ускладнює реалізацію концепції. Детально про кожен з аспектів поговоримо далі. За той час, який я грав на цьому танку, мені ледь-ледь вдалося вичавити гарний бій, тож потім його подивимось. А взагалі, щось у мене з цим танком не задалося. І от я не розумію, чому так, бо зважаючи на характеристики, H три нагадує такого собі ДПМного п'ятдесят Б чи Бренуса від США, що в своїй ніші достатньо непогані танки. В боях на H три постійно доводиться підлаштовуватись то під союзників, то під суперників. Створити ситуацію самостійно чи закрити на собі напрямок практично нереально. Ну, можливо, проти сьомих рівнів і можна, але це не серйозно. Отож і думаю, що танку чогось не вистачає.
Він прикольний, навіть з цікавістю і задоволенням можна катнути пару боїв, але от наче H три за замовченням слабше, ніж однорівневі машини. А оскільки це прем-танк, на якому треба фармити і грати багато, то головним є комфорт та конкурентна здатність, з чим є певні проблеми. Єдине, що мене заспокоювало, це його зовнішній вигляд. Танк реально прикольний. А в три ді стилі він буде ще краще, але соковитий візуал не виправить недоліків, що безпосередньо впливають на результативність гри. Це була душевна частина, а тепер давайте поглянемо на характеристики і з'ясуємо, що тут не так. А зараз хочу подякувати спонсорам каналу за те, що заряджаєте мене додатковою мотивацією. Зараз працюю над дуже складним і комплексним відео про всі нюанси гри. Ідея максимально амбітна, тому мотивації та наснаги треба чимало. Дякую ультраентузіастам за стабільну та тривалу підтримку, а також майстрам п'яти магій Дон Ріарту та доктору Нубасу. А також вітаю нового майстра Ров Ш. Ви неймовірні, я вам кажу. Ще раз всім дякую за підтримку, продовжуємо перегляд. Броня. Головний параметр для важкого танка. І що тут у нас? Ем, мені здається, ми знайшли проблему. двісті тридцять міліметрів по всій площі здоровенної башти. двісті тридцять міліметрів наведеної, Карл! На важкому танку дев'ятого рівня, Карл! Гаразд, давайте опустимо гармату, може так стане краще. Не зовсім. У верхній частині з'являються місця по двісті п'ятдесят — двісті дев'яносто міліметрів, але все ще лишається зона в двісті тридцять міліметрів. А якщо суперник зарядить голду... Ауч! Біда. Проти такого навіть зона гармати стає зеленою, хоча там двісті дев'яносто міліметрів. А ще бачите цю штуку? Це башенка. Вразлива зона, яка буде завжди виходити із рельєфу першою. І вам спочатку накинуть туди, а потім буквально в лоб башти. За наявності башенки можу зробити висновок, що на якомусь етапі розробки броня в башті була значно сильніша, але чомусь її вирішили спиляти. І знаєте, це проблема всіх таких вигаданих танків, що їм можуть крутити броню як завгодно і малювати вразливі місця просто по приколу. От в реальних танків конструктори та інженери намагаються позбутися недоліків і вразливих місць, а в паперових чи вигаданих розробники їх додають спеціально для балансу. І це нормально, але іноді це виглядає аж занадто. Як на мене, в плані броні тут перестарались з її послабленням, як і на Стічі.
За захищеність корпуса потрібно щось говорити, но він теж пробивається всюди, окрім мікропланків В Л Д, там рикошет, можливо, щось один раз на тисячу і відлетить. Від борту сильно не потанчиш, бо видно башту та підбашений циліндр. Та й взагалі на цей корпус байдуже, бо башта займає буквально дві третини силуета танку, і її можна пробити майже в будь-яку проекцію. Тому навіть якщо частина борта йде в рикошет, то тобі все одно будуть стріляти в цю саму башту. Отже, фактично броні немає, і на неї не варто розраховувати, навіть в питанні помилок, які броня не пробачає взагалі. Але за що ж танк так обділили? Може тут суперімба гармата? І так, і ні. Це якраз таки головна фішка цього танку, за який його можна дійсно полюбити. Разова шкода чотириста одиниць, пробиття двісті сорок вісім на Б Б, що цілком комфортно на дев'ятому рівні і дозволяє впевнено пробивати і від чого фармити. Зведення і стабілізація нормальні. Розкид нуль тридцять два для В Т феноменальний показник, що гарантує влучну та комфортну стрільбу. Танк майже завжди зведений. Вас може напрягти тільки Д П М дві тисячі п'ятсот в базі. І це наче ні про що. Але чекайте, тут же трушний автомат заряджання на п'ять пострілів по п'ять секунд між ними. А це на секундочку робить фактичний Д П М в моменті, як у С Т Р В одинадцятого рівня, навіть більше. Тобто дві тисячі шкоди за двадцять секунд. Це реально кілер фіча. Але знаєте що? У С Т Р В є броня, а у H три її немає. Та й взагалі Д П М занадто переоцінена характеристика, яка здебільшого існує тільки на папері через складність реалізації. А на цьому танку реалізувати Д П М дуже складно. А взагалі звучить жорстко. І тепер починаю розуміти, чому відділ балансу зробив саме такий танк. Але ж блін, це не С Т, не П Т, це В Т. Ти все одно граєш на першій лінії від позиції, і тобі треба хоч якось мати змогу тримати удар та реалізовувати цей Д П М. Бо варіант приїхати, роздати і втікти, як на тому ж самому п'ятдесят Б, не працює, бо й швидкості не вистачає, а головне – це той факт, що все-таки у нас не барабан, а швидкий цикл, і двадцять секунд на розрядку нам жоден суперник не дасть. Хоча в моменти, коли є можливість стріляти по К Д, ти бачиш, як твій демедж росте, як гриби після дощу. Проте сюди запихнули ще один мінус до броні танка, який також обмежує його. Кут нахилу гармати вниз всього на сім градусів. А я от думаю, чому гармата танка не опускається, і я не можу грати в наче вже звичних позиціях для такого роду танків. А це у всьому винні мінус сім градусів. Коротше, таке собі. Тому, підсумовуючи характеристики гармати, можу сказати, що потенціал є. Гармата суперова, концепція клас. Але як це реалізувати в реальності – питання величезне. Рухливість просто норм.
Гарна питома потужність, але прохідність підводить. Хоча після короля бездоріжжя та модернізації ситуація значно покращується. Хоч для важкого танка H три їде добре, але для картонного важкого танка якось не вражає. Складається відчуття, що у танка є броня, але насправді її немає. І з такою рухливістю він встигає лише доїхати на позицію, а не зайняти неочікуваний кут і розрядити пару пострілів, як, наприклад, Sentinel, чи п'ятдесят Б, чи навіть п'ятдесят сто двадцять. З усіх інших же характеристик значно виділяється огляд, особливо під модернізацію та перками. Це реально перебор чотириста п'ятдесят метрів. Це що, розвідник? Дайте йому обладнання і буде світити не гірше за ел те. І так, можна використовувати саме таку збірку з оптикою та вентилятором. Вдумайтесь, п'ятсот двадцять метрів огляду. Я шаленію! Але все-таки на такий стиль гри від огляду танку не вистачає маскування. І ні, малошумку сюди тулити – це бред. Як і ця збірка, але на Прохорівку зайде сто відсотків. З приводу іншого обладнання, то тут чисто політ фантазії, бо по суті у танка є все для комфорту в базі. Хіба що турбіна не буде зайвою, загартування взагалі обов'язково, бо з зайвими Х П тут точно не будуть. І останній – стабілізатор, щоб замаксити стрільбу і кидати з мінімальною затримкою. Опціонально можна замінити загартування на вентилятор, теж класно дошліфує стрільбу та ка де. А взагалі було б чудово мати обладнання на плюс броню чи мінус пробиття для суперника. Думаю, з цим такі танки заграли б іншими фарбами. Тож ВГ, зробіть таке обладнання, плиз. Модернізація на ваших екранах. Головний принцип – це збільшити живучість. А зробити це можемо покращенням прохідності, огляду та швидкості назад. Так, втрачаємо в перезарядці, але у танка автомат, тому на реальний Д П М це не впливає. Як грати на H три? Дуже гарне питання, бо я сам ще не розібрався до кінця. Мабуть, від спини союзників. Інакше не вийде. Просто чекаємо моменту і стараємося дати два-три постріла супернику. Якщо такої ситуації не складається, то просто чекаємо, поки бій почне кудись рухатись, щоб суперники були поза позиціями, і ми могли їх ловити з флангу чи навіть розмінюючись один на один. Це якщо описувати в двох словах ідеальний патерн для цього танка. Але грати на ньому дійсно важко, і не тому, що він не для середніх гравців, а через його дизайн. Тобто розробники його таким зробили, і тут уже неважливо, який у вас рівень гри, він однаково складний для всіх. Тут єдине питання, чи зможете ви розкачати його основні сильні сторони. І давайте поглянемо на цей танк в контексті інших премів дев'ятого рівня з барабанами. І ось я дивлюсь на цей перелік, і у кожного своя фішка, яку можна спокійно реалізувати. Ведмідь може за вдвічі менший час видати тисячу вісімсот шкоди, має кращі кути нахилу гармати і кращу броню. сім п'ять два – класика, броня, барабан.
По суті, менш комфортніший, але живучий, чим може закривати на собі напрямок. Sentinel – новинка, вісімсот шкоди за дві з половиною секунди, рухливість як у ес те, низький профіль та броня в башті. Такий собі бураск від важких танків. Шар Мурат. Так, це ес те, але за п'ять секунд видає тисячу сто п'ятдесят шкоди, мінус дванадцять кути, швидкість та потенційне маскування. Дуже гнучка машина, яка знайде себе на будь-якій мапі в будь-якій ситуації. На фоні таких сильних конкурентів H три виглядає так, наче в нього немає ніякої фішки. І от я недавно катав на італійський П Т восьмого рівня і скажу, що вона реально сильніша, але справедливості заради скажу, що у американця реально комфортна гармата. От прям кайфова. Але у конкурентів гармати начебто не гірші, але вони мають, окрім гармат, ще якісь додаткові фішки. Ну і після порівняння американець виглядає просто дивно. Гаразд, переходимо до бою, в якому ви можете подивитися на всі нюанси цієї машини. І як би це не було дивно, попадаємо на мапу Устрична затока. Вона у мене забанена, бо вважаю її достатньо незручною через брак місця для будь-яких класів техніки. А на такому танку, як H три, ця мапа взагалі смертний вирок. І тому я вирішив приїхати сюди на простріл, на прокатку, щоби вицепити якихось суперників. І підставляється Т п'ятдесят чотири, якому я даю непогану тичку. Але, як ви бачите, він мені відповідає через довжину мого корпуса. Можливо, це помилка так виїжджати. І зверніть увагу, це бій там, де я не в топі, там, де я з десятками. Так, це не одинадцяті рівні, але якраз таки непогано продемонструє, на що здатен цей танк в ролі підтримки або такого демедж-ділера, який буде грати від спини союзників, що я якраз і намагаюся робити. Маус їде вперед, а я від його спини намагаюся реалізувати свою гармату і наносити шкоду. Але окрім пострілів по Т п'ятдесят чотири, на жаль, нічого більше не вдається пробити. Вирішив я поїхати понизу, щоб об'їхати ці важкі танки і зайти їм з борту, але мене підсвітила якась стежка, і тому я вирішив не ризикувати і не їхати низом, щоб не втрачати Х П. І якраз Маус починає в цей момент їхати вперед, і я якраз готовий йому допомагати. Перший постріл Т п'ятдесят чотири не залітає, адже він без зведення, але другий без проблем пробиває і забираємо гармату Т п'ятдесят чотири. В даній ситуації ми опиняємося в перекресному вогні, попереду Тай п'ять і важкі танки, справа гриль, Тай п'ять виїжджає на мене, без проблем мене пробиває, і я йому теж пробиваю без проблем його лючок. Правда, розмін дещо не на мою користь, але все ж таки. Маус вирішив їхати до кінця, на жаль, віддав всі свої Х П, на мене виїжджає Тай п'ять і... Я не знаю, трапилось якесь чудо, він просто не попадає. Але я реалізовую свій постріл, треба тікати звідси, тому що тут ні позиції, ні укриттів, ніякої допомоги, ні від кого. Змінюю напрямок, динаміка танка це дозволяє, і в мене залишається всього-навсього сім підкаліберних снарядів, які пробивають, як ви можете побачити, триста чотири міліметри.
Це дуже слабенько. Так, хоча я й сказав, що бронебійні достатньо сильні, але в такій ситуації, коли треба давати шкоду гарантовано, бо від кожного пострілу залежить результат битви, то бронебійного може й не вистачити. Після всього-навсього однієї зустрічі з Тайпом і Т п'ятдесят чотири у мене залишається трошки менше дев'ятисот одиниць міцності. Переді мною стоїть чотири важких танки, у нас на напрямку дуже мало Х П. Єдине, що я можу в цій ситуації ефективного робити, це чекати, поки суперник допустить помилку і поїде вперед на Центуріона. Тоді я зможу виїхати і за двадцять секунд роздати дві тисячі одиниць шкоди. Але суперник не їде. Він розуміє, що тут засідка. І тому після того, як Центуріон реалізовує постріл по важкому танку, по тайпу, я вирішую все-таки поїхати і підтримати його. Проти мене виїжджає Йон Бін. Це якийсь невідомий танк, новий, можливо, буде в якихось нових лутбоксах, побачимо. Але одразу можна помітити його вразливу зону – це великі лючки. Спавниться в спині гриль, який був попереду, даю йому швидкий постріл на розвороті, і Удес його добиває. Непогана командна робота з Удесом, але це не допомагає нам розправитися з важкими танками. І оскільки ми просіли ще більше по Х П, то я вирішую від'їхати назад і зайняти більш вигідну позицію. Позицію на дистанції. Виїжджає Йонг Бінг, він мене не пробиває, я в нього не влучаю. Дубль два, він підставляє свій лючок і дякую класній гарматі H три за те, що залітає цей снаряд, і я все-таки його добиваю. Після цього мінуса вже точно легше дихається. Ганкевича щось не може десять пострілів пробити цього нещасного Мауса, а зато Удес шістнадцятий якимось дивом Мауса пробиває і його забирає. Красавчик. Бачимо тайпа п'ятого, п'ятсот Х П, заряджені бронебійні, двісті тридцять міліметрів наведеної, залітає в лючок просто ідеально, та й п'ятий виїжджає, промахується. Дуже напружений момент, але я розумію, що я роблю, бо Х П все-таки є, і навіть якщо Тайп п'ятий в мене влучає, то в принципі я продовжую далі жити. Але він в мене не влучає, і добре. Залишається у нього дуже мало Х П, Удес, на жаль, відправляється в ангар, і що робити в такій ситуації? ЛТшка вже піджала нашу базу, суперники віджали поличку, лишається Гонкевича і я закривати напрямок важких танків, плюс у суперника є купа ПТшек і артилерія, яка сюди, до речі, не закидувала. І я намагаюся поцілити в Центуріона, але він ховається. І знову ж таки, що в цій ситуації мені робити? Я не можу поїхати і запушити два важких танка. Тому лишається, мабуть, тільки працювати по ситуації. Благо, ЛТшка виживає і може робити ось такий якісний крутий підсвіт. Реалізовую постріл в конвея, вирішую ризикнути та перетягнутися на більш якісний простріл, щоб відпрацювати по засвіту ЛТ. На жаль, вдається реалізувати тільки один снаряд в Ягдтигра.
Але і то добре. Ми вже плюс-мінус зрівняли рахунок. І знаєте, що мене напрягає? Те, що союзний Леопард, маючи повний запас міцності, майже нічого не робить цілий бій. І коли я грав безпосередньо, я сподівався, що він поїде і щось таке зробить. Виїжджаю знову в цей простріл з надією влучити в тайпа п'ятого, зводжусь. Ай-яй-яй-яй, як же не пробив, як же не влучив, але тайпа життя не вчить і другим пострілом залітає просто ідеально. В цей момент я дійсно насолодився тим, як стріляє цей танк. Що ж, вирішую перезарядитися і підтримати Ганкевічу, яка ні з того, ні з сього вирішила поїхати. Чесно кажучи, не знаю, чому я поїхав саме по низу, можна було просто поїхати з Ганкевичем, але сталося як сталося. З цього моменту можна вважати бій вже виграним, тому що ми віджали ключовий напрямок і тепер будемо затискати суперників, які вже залишились. У нас паритет, навіть перевага по Х П, і ми можемо активно і агресивно догравати цю ситуацію. Так, а Леопард все ще продовжує стояти і все ще фул Х П має. З'являється в прострілі В З сто двадцять. Не вистачає ББшки через укриття, щоб його пробити. Мабуть, він якось качнувся, а можливо, пролетіло просто менше середнього, ми цього не дізнаємось. Він підставляє борт, і я його добиваю. Мабуть, зараз подивимось. Так, я його добиваю. В спині спавниться конвей, і все. Так, і той самий Леопард добиває конвея і добиває артилерію. І на цьому бій закінчується. Результати бою перед вами. Ось таким чином H три може розкрити себе в ролі підтримки. А вже ж за умови, якщо суперник вам дозволить це зробити, а союзники не будуть віддаватись. Також можете оцінити фарм, тут, якщо що, без резервів. Висновок. Танк не риба, не м'ясо. Якийсь свій вайб у нього присутній. І я вірю, що можна навіть видати ще кращий результат. І уж точно можна на ньому фармити, бо характеристики дозволяють. Але зважаючи на те, що танк через відсутність бронювання не може впевнено себе почувати і потрібно завжди щось вигадувати, що призводить до нестабільного результату, я не можу сказати, що H три є сильним танком. Як барабанщик, він жахливий через довгу перезарядку між пострілами, тобто відсутній так званий burst damage. А як циклічний танк, то йому не вистачає живучості для реалізації Д П М. Можливо, в концепції В Г це танк-снайпер, і на ньому потрібно грати як на класичній кущовій П Т, але я цей задум не зрозумів. Але дуже сильно сумніваюсь, що танк задумувався як кущовий охоронець каміння. Чи брати H три? Якщо ви постійно граєте в гру, то скоріше за все ви зможете пройти всі етапи і, доплативши три з половиною тисячі золота, забрати його в колекцію. Саме так, забрати в колекцію.
Через те, що він реально прикольно виглядає, та й взагалі більше танків, не менше танків. До того ж, можна прокачувати екіпаж та тренувати себе в плані витримки та відчуття моменту. Якщо ви зможете розігнати цей танк в три з половиною тисячі середньої шкоди, то на Т п'ятдесят сім Heavy просто всіх розірвете. Але якщо ви хочете собі гарний прем-танк, на якому можна стабільно грати, то H три, скоріше за все, не підійде. І на таку позицію можна розглядати Тигра Мауса за бони, який простіше, зрозуміліше і сильніше. Особисто заберу його для колекції, бо реально виглядає прикольно. Та й щось в його ігровому процесі є таке, що притягує до себе. Я не знаю, як це пояснити, але ти хочеш на ньому ще один разок катнути. Імовірно, це через комфортну гармату. Але якщо у вас взагалі немає жодних преміумних танків, то за три з половиною тисячі золота H три буде непоганим варіантом. Звісно, якщо ви зможете його розкачати. А якщо не зможете, то буде вам мотивація змогти. І при бажанні та награності на танку, я думаю, що його сильні сторони зможуть розкрити себе на всі сто відсотків. Друзі, на цьому у мене все. Ось такі думки з приводу цього танка, навіть не знаю, що додати. Хіба що ще раз скажу, що ці колаборації від В Г просто офігезні. Мабуть, це єдина гра, що робить їх настільки часто та з такими гучними іменами, як Ходячі мерці, та багато-багато інших, які вже пройшли. Беззаперечно, в цьому відділі працюють справжні професіонали. Як і в відділі балансу, як не дивно, бо H три, він в балансі. Він не імба, він, можливо, трошки гірше середнього, у нього є класна фішка, і він не зламає рандом, і це не буде pay to win. Але все ж таки хочеться трошки більше броні. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, це відео буде для вас корисним і пізнавальним. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, приєднуйтесь в Discord, де зможете знайти багато корисних речей, в тому числі дуже корисний щоденник по проходженню О Б З і приємне нетоксичне спілкування. Відвідуйте мої стріми на Twitch з дропсами та стріми на старому доброму Ютубі. Не забувайте переглянути відео, підібране спеціально для вас. Гарного дня, ранку та вечора. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі!